Я втомилася, я просто трохи раніше залізла на ту нару. І вони знову це побачили і вірвалися, кричали. Я одягала, одягла той мішок на голову. І тоді хтось з них просто за ногу скинув мене з тієї нари другої. Це було боляче. Потім приїжджали ці слідчі, котрі мене допитували, і вели, мене повели на другий поверх, а там у них ще була казарма для бойовиків. І коли приїжджали з бойовики ці, вони там пиячили, билися. Мене повели на другий поверх, я навіть не пам'ятаю, про щось запитували, штовхалися, лаялися. Я запитала, в чому мене звинувачують. Просто запитала, бо мені ніхто нічого не сказав. І один з тих, хто мене заарештовував, сказав, що я дуже багато балакаю. У мене рот робочий. І я чула, як до цього туди водили наверх дівчат, хлопців, як вони кричали. І він сказав, ти ж стара, щоб так задовольнять наших хлопців. Але ми тебе навчимо. Є дні, котрі я просто не пам'ятаю і не хочу згадувати. Дуже сподіваюся, що їх ніколи не згадаю просто. Цей жах був п'ятдесят днів.